Вітаю вас, шановні платники! Пропоную вам заповнити разом зі мною податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця третьої групи. На сьогодні чинна податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 19 червня 2015 року номер 578. Платники єдиного податку фізичні особи-підприємці третьої групи звітують поквартально протягом 40 календарних днів, що настають за останнім днем звітного податкового кварталу. Подати звітність потрібно до органу ДФС за місцем податкової адреси єдиноподатника, тобто за місцем свого проживання, за яким підприємець береться на облік як платник податків. Зробити це можна наступним чином: особисто або уповноваженою на це особою, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання декларації, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови про реєстрацію електронного підпису підзвітних осіб. Варто пам'ятати, що грошові показники у декларації наводимо у гривнях з копійками. Про це можна прочитати у примітці 3 до декларації, де додатково зазначено, що одиниця виміру наводиться з двома десятковими знаками після коми. Зараз я зупинюся на вимогах до заповнення самої декларації. По-перше, у декларації мають бути заповнені всі обов'язкові реквізити, передбачені її формою, які перелічені у Податковому кодексі. Будьте пильними, адже при виявленні порушень у заповненні обов'язкових реквізитів у прийнятті податкової декларації може бути відмовлено. По-друге, декларацію слід заповнювати наростаючим підсумком з початку звітного податкового року. На сьогодні ми заповнюємо показники за перший квартал, тому дані будуть стартовими для відображення. По-третє, якщо якийсь рядок не заповнюється у зв'язку з відсутністю показника чи суми, то проставляється прокреслення. Четверта вимога – декларація заповнюється українською мовою, у тому числі і в електронній формі. І п'ята – у декларації окремо відображають доходи, що оподатковуються за основними та за підвищеними ставками. Отож, цього року заповнити і подати декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця третьої групи необхідно до 10 травня включно. Прогавивши термін подання, можна отримати штраф у розмірі 170 гривень за кожне неподання або несвоєчасне неподання і 1020 гривень за кожне неподання або несвоєчасне неподання, здійснене платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке порушення. Для складання та подання декларації велике значення має правильне визначення звітного періоду.
У загальному випадку податковий період для єдиноподатників починається з першого числа першого місяця податкового звітного періоду і закінчується останнім календарним днем останнього місяця податкового звітного періоду. Проте є випадки, в яких звітний період визначається по-іншому. Наприклад, це ті платники, які перейшли на сплату єдиного податку із загальної системи або для новозареєстрованих суб'єктів господарювання, які бажають відразу бути платниками єдиного податку. Хочу звернути увагу, що з 1 січня 2016 року для платників єдиного податку третьої групи були змінені ставки оподаткування. Проте в декларації поки що зазначені ставки, які діяли у 2015 році. До оновлення форми декларації подаємо стару декларацію, але заповнюємо її за новими правилами. Відзначу, що форма декларації є єдиною для всіх груп підприємців-єдиноподатників. Вона розроблена таким чином, що показники господарської діяльності для кожної групи знаходяться в окремому розділі. Якщо протягом року ви змінювали групу, у декларації потрібно буде одночасно заповнювати і розділи, призначені для нової, і розділи, призначені для старої групи. Наприклад, якщо в першому кварталі ви працювали у другій групі, а з другого кварталу перейшли до третьої групи, то в декларації до кінця року відображаєте у розділі третьому показники за перший квартал, у розділі четвертому показники починаючи з другого кварталу, наростаючим підсумком. Вступна частина декларації заповнюється всіма без винятку платниками. Інформація, що наводиться в полях з 01 по 07, належить до обов'язкових реквізитів. За її відсутності документ втрачає статус податкової декларації. У полі 01 проставляємо відповідну відмітку залежно від типу декларації. Звітна – при поданні звітної декларації вперше, звітна нова – при повторному поданні до закінчення граничного строку її подання за звітний період, уточнююча – при поданні уточнюючої декларації для виправлення помилок, коли граничний строк для подання декларації минув. Довідково, якщо декларація подається з метою отримання довідки про доходи за інший період, ніж квартальний річний податковий звітний період наростаючим підсумком. Строк подання такої декларації не регламентовано і рішення про її подання платник приймає самостійно. У полі 02 проставляємо позначку Х в одному з полів, обравши звітний період, за який складається декларація. У нашому випадку перший квартал. Поле «Місяць» заповнюють тільки в разі подання декларації з відміткою «Довідково» в полі 01. Якщо подається уточнююча декларація, тобто зроблена позначка в полі «Уточнююча», поле 02 не заповнюють.
Поле 03 заповнюється тільки в тому випадку, якщо ви хочете виправити помилки в деклараціях, поданих раніше. У полі 04 зазначаємо найменування органу ДФС. Поля 05 та 06 заповнюють відповідно прізвище, ім'я та по батькові підприємця згідно з його реєстраційними документами та місце проживання, за яким взято на облік платника податків. У полі 07 проставляється реєстраційний номер облікової картки підприємця. Розділ 1. Загальні показники підприємницької діяльності заповнюють усі платники єдиного податку, незалежно до якої групи вони належать. У полі 08 вказуємо найбільшу кількість найманих працівників, які одночасно перебували у трудових відносинах з підприємцем у звітному періоді. Не враховують працівників, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами і у відпустці для догляду за дитиною. А ось мобілізованих працівників потрібно врахувати. Поле 09 призначено для відображення коду і назви згідно з КВЕД 2010 для кожного виду діяльності, який підприємець фактично здійснював у звітному періоді. Якщо була діяльність заборонена або не зазначена в реєстрі платників єдиного податку, також наводимо у цьому полі. Розділ 2 та 3 заповнюють платники єдиного податку відповідно першої та другої групи. Для платників єдиного податку фізичних осіб-підприємців третьої групи призначено розділ 4. Поле 05 заповнюють платники ПДВ і сплачують єдиний податок за ставкою 3%. Сума доходів відображається без ПДВ. Тут наводиться дохід не більше 5 мільйонів гривень. Суми перевищення включаємо до рядка 07. Поле 06 заповнюють платники, які не є платниками ПДВ і сплачують єдиний податок за ставкою 5%. Тут також наводиться дохід не більше 5 мільйонів гривень, а суми перевищення включаємо до рядка 07. Поле 07 заповнюємо в разі, якщо за звітний рік отримано дохід у сумі більший, ніж 5 мільйонів гривень, при здійсненні негрошових розрахунків, наприклад, бартеру, і від здійснення заборонених видів діяльності. Усі ці доходи оподатковуються за ставкою 15%. Розділ 5 заповнюють всі групи платників єдиного податку наростаючим підсумком з початку року.
У полі 08 зазначаємо загальну суму доходу за звітний податковий період. В нашому випадку 76 455 гривень. Відповідно, сума податку до сплати буде 3822,75 гривень, тобто 5%, і вона відображається в полях 11, 12 та 14. Розділ 6 призначено для виправлення помилок, якщо такі є. Доповнення до податкової декларації заповнюється і додається в довільній формі при наявності. Підписує декларацію сам підприємець або його представник. За наявності печатки підпис скріплюють її відбитком.